Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня! П'ятниця! П'ятниця! Там у паровому магазині дядька Гейба роздають абсолютно безкоштовно перший Half-Life.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю?
Хоча я, напевно, взяв би краще фанатського ремейка під назвою Black Mesa. Там майже все те саме, але при цьому графіка набагато краща.
Але то, як ми знаємо, для слабаків, ми таким не займаємося.
Поки я писав цей сценарій, жадібний Габен забрав акцію і залишив першу частину пригод Гордона Фрімена тільки за full price.
Ні, чекайте, я передумав.
Embracer Group на даний момент вже закрили десять студій та звільнили приблизно дев'ятсот працівників. Захопити півринку індустрії в них, м'яко кажучи, не вийшло. Хоча й план у них був
Неперевершений і надійний, сука, як швейцарський годинник.
Hitman Blood Money, крім перемикача Nintendo, ще й завітає і на iOS та Android. Трапиться це вже тридцятого листопада. GeForce Now отримає підтримку пі сі Game Pass із синхронізацією облікового запису Xbox. Так, відтепер ви можете грати ігри з Game Pass прямо в хмарі Nvidia.
Ну, нарешті.
Starfield почав втрачати онлайн. Наприклад, з ігор самої ж Bethesda легендарний Skyrim вже обійшов Зореполе за кількістю одночасних гравців у Steam.
Ось бачите, це Skyrim.
А четверта частина Fallout впевнено дихає в спину новому релізу. Офіційно вийшли ві ар-ні асасини для шолому Цукерберга. Третій Baldur's Gate отримає фізичне видання із стілбуком, мапою всесвіту, саундтреком та іншими прикольними штуками. Коштуватиме все це діло сімдесят дев'ять доларів.
Том за розумною ціною.
Але
Не настільки розумною.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.